І всім привіт, з вами я, Артем Плей, і ми сьогодні відкриємо 5 легендарних стардропів в Brawl Stars. Сьогодні ми добили цілих 20 тисяч подобайків, бо ми ставили їх в ШД. І це новий рейтинг. І давайте ми відкриємо зараз 5 легендарних стардропів. Я в шоці, і сьогодні появилися тільки в магазині. І тому я хочу відкрити цілих 5 штук. Ну що, це відео стане легендарним, як всі легендарні стардропи. Надіюся, що сьогодні випаде якийсь бієць. Шансів так 20 на 20. 20 на 80, скажімо так. Коротше, пробуємо. Давай. Удачі зі мною сьогодні 5 стардропів. Зараз. Добре, давайте відкривати, і що нам випаде. Надіємося, саме найліпше сьогодні випаде нам. Якихось бійців там щоразу випадали би. Хотілося, щоб мені щоразу випадали бійці. Но не факт. Окей, давайте, погнали. Мелоді! Менді! Я ж говорив, удача, мені, блін, епічний випав, який це шанс? Йо-майо! Я ж говорив, мені ніхто не випаде. Тут Менді мені. Менді управляє магазином цукерок. Облачается в наряд конфетных королев. Иногда она немного увлекается и ведет себя как настоящий деспот. Деспот. А, понятно. Клас, я в шоці. Це відео точно сьогодні легендарне. У нас ще 4 штуки. Півтора хвилини відео, а тут уже жорстко. Давайте ще одну відкриємо. І що нам? Надіємося на удачу. Пасівка на кольта. Зв'язно сипа. А, ну якраз ми не купляли на нього, тому це щось новеньке за 2000, але нічого так. Кольт движется на 13% быстрее обычно. Ну, буде ходити швидше, все. Пон. Давайте відкриємо третій стар дроп. Ті, хто не поставив подобайк, давайте ставимо подобайк. І підписуємося на канал, бо до 100 підписників залишається уже небагато. Залишається 22 підписника. Підписуємося, хто новенький. Ну і давайте відкривати третій стар дроп. У нас випадає гіперзаряд на Макса, а именно безконечна енергія. Але вона для использования буде на 11 силі, на 11 рівні силі, але нічого. Я хочу її прям прокачати ультра-супер. Ну і давайте відкриємо два останніх. Я, як завжди, надіюся на бійця. Я хочу Вілоу, хочу дуже сильно. Міфічного бійця. Хоча маленький шанс, що випаде вона. Максимум випаде якийсь. От, мені хочеться дуже Пайпер. Я хочу, щоб мені випала туфля. Туфля, щоб мені випала. Бо дуже сильно. І у нас знову гіперзаряд, а именно гіперзаряд на Енгара, взрывная реакция. Ну, він буде ну, После использования суперскорость зарядки, перезарядки увеличивается на несколько секунд. Як я говорив, для использования потрібен 11 рівень сили, як завжди. Тому надіємося, що хоча б з цього випаде хоча б якийсь епік, а іменно туфля або вілл. Давайте, хоча б сьогодні другого бійця дайте. Я ж не просто так сьогодні, блін, понаставляв за цілих, боже, 2 тижні. Там скільки я подобайки поставив ШД? Десь мінімум 1000 подобайків. Я не ставив на ШД, бо я дуже довго грав в Brawl Stars, тому я заслужив сьогодні. Давай. Фух. Повезло чи не повезло, подивимося зараз. І мені випадає новий скін, а іменно Дрейк Танцер Брок. На одній волні, понятно. І відкривається у нас ще пінчик. Реакція на нього. І що ми получаємо? Ми вже маємо зв'язну силу, ура! Маємо гіперзаряд на нашу улюблену Едгара. Ну і на база ще щось є. А, ну та точно ще випало якраз. Але воно майже нічого не дає, в принципі. Ну і той самий Менді. Я люблю її. Хто в неї стріляє, якщо чесно? Хто це? І ще раз.
Free candy!
О, стоп! Стоп, стоп, стоп! Ага.
Oh, sweetie.
Стоп, а це не вона стріляє часом? У неї такі пульки, як. Стоп. Мені ж хтось говорив, що оце б'є, це іменно Кольт б'є. А бувало, що хтось говорив, що Пайпер хоче забрати Менді теж.
This ain't my first rodeo. Try my special candy.
Бо у неї такі пульки, начебто із Пайпер дуже виходять. І, коротше, це класно, мені випав бієць сьогодні. Ну не просто так я сьогодні в ШД, блін, грав, блін, 3-4 години, блін, з 6 ранку грав BrawlStars. Ну, що там у наших? Я вибив Спраута, Спраут і Деріл. Ну, звичайно ж. Стоп. Як це? Я вибив Спраут і. Ти що, Деріла не маєш чи що? Я не можу поняти. Ти що, Деріла не маєш? Якось дуже дивно це виходить. З вами я був Артемплей, і всім па-па. До наступних частин.